Але ви знаєте, ми як та сірітка, ми як вже як сім'я така з вами, правда, синенька? Які ви гості до нас не приїжджали і не проповідували. Ми знаємо, що тут, на цьому місці, відбувається в четвер зібрання в ім'я Ісуса Христа. Не в ім'я мамки, не в ім'я їжі, хай буде їжа. Амінь. Дякую Богу за тих людей, що дають.
Тепер духовна їжа.
Но в ім'я Ісуса Христа.
Шалом.
Як чудово з вами чути Боже Слово!
Духовна їжа. Було таке.
Які гарні ноги благовісників, благовісників миру і благовісників добра. Моліться, моліться за тих людей, які несуть вам хорошу звістку, звістку про Ісуса Христа, за благовісників. І друге, будьте ви тими самими благовісниками, як орли. Не стидайтеся ділитися хорошим словом, словом підбадьоренням, словом в ім'я Ісуса Христа, бо життя коротке. Життя спливає дуже швидко. І ми не знаємо, коли можемо розлучитися з життям. Ну радійте кожним днем. Неважно, в якому ми зараз стані. Радійте тим, що наші імена, тих, хто покаявся, записані в книгу життя.
Амінь.
Життя вічне. Амінь.
Амінь.
Амінь.